Задоволення відповіді
Слава Україні! Героям! Героям! Ви знаєте, сьогодні дуже чудовий день. І завдяки нашим воїнам, нашим Збройним силам України ми можемо з вами сьогодні вільно, спокійно, святково бути в цьому залі і отримувати і знання, і подяку. Ви знаєте, успіху без подяки не буває. І тому я хочу почати з подяки засновникам компанії, завдяки яким ми маємо чудову продукцію. Подяки нашій чарівній Зері Сір'яновні, завдяки якій народилася коронований майстер. І таки буде скоро наша чудова чарівна Зоряна Миколаївна, тому що з легкої руки Зєри Сір'яновни вона стрімко росте у своїх статусах і навчає нас всьому, що сама навчилася у Зєри Сір'янівни. І сьогодні дуже багато новачків у цьому залі. Я дивилася зранку, що піднялося багато людей з своїх місць, які вперше прийшли на наш захід. Я хочу зараз звернутися до вас. Раз ви сьогодні в цьому залі є, значить, як казала Зера Сір'янівна, ви зробили щось дуже хороше в цьому світі, тому що ви з нами зараз в цьому залі. І у вас дуже гарна буде сходинка. І я хочу сказати, як я перший раз попала на подібний захід. Це був 2014 рік, так само перший рік війни, страшної війни, яка триває по сьогодні. Це був Дніпро, осінь, 14 рік. І діамантовий директор з Маріуполя привезла на цей захід великий автобус, в якому було 56 людей. Ми з Вінниці приїхали 5 людей всього з Вінниці, з України, центральної, а з сходу через блокпости команда приїхала автобусом, 56 людей. Це перше, що запало мені в душу.
І коли були чудові школи по продукції, і школу читала Валентина Чемес, читала школу по продукції. Я як зараз пам'ятаю вашу школу. Ця школа була по періодам активності. Це моя улюблена школа. Я її читаю зараз і періоди активності просчитую наперед. І своїх партнерів вчу також, як зберігати своє здоров'я по періодам активності. І коли я почула цю школу, я зрозуміла тоді, дякуючи вам, що я також можу виходити на сцену і читати школу. І тоді я замріяла. В 2014 році, сидячи на останньому ряду, ми звідти ми танцювали там, і махали руками, і плескали, і ми раділи в 2014 році, і я замріяла, що я буду на сцені діамантовим директором і буду читати школи. Тому я звертаюся для тих, хто сидить в останніх рядах. Якщо ви для себе прийняли рішення, і ви знаєте, що ви це можете, будь ласка, крокуйте далі. Тому що з нашою продукцією, з нашими спонсорами, з нашими наставниками ви отримаєте шикарні результати, і ви будете оздоровлювати нашу націю українську, і не тільки українську націю, а і далі в світі допомагати людям мати здоров'я, мати кошти. Часу мало, тому я що сказала, хочу передати далі слово своїй дочці. Я її обожнюю, завдяки її ми маємо чудову команду. Я вдячна своїм всім дівчатам і хлопцям, всі, хто у нас є. І хочу, щоб у нас команда була ще краща. І обіцяю вам, що ми будемо рости в статусах і вчитися у Зоряни Миколаївни і у наших наставників всьому, що вони знають, і будемо наслідувати їх і нести нове життя, New Life, далі в світ. Дякую за увагу.
Ура! Дякую, це моя мати, вона королева. Тому що завдяки її мудрості я теж залишилась в новому житті. Вона знайшла слова, прийшов вусатий чоловік, запросив нас, а тоді приїхала Зоряна Зоряна, яка з палаючими очима Прочитала нам ту саму презентацію, про яку сказала от зараз на чудовій школі Оксана Іванівна, і потім покроково почала нас вчити, що робити. І ви знаєте, я не поїхала на той захід, на якому була мама, тому що в мене була вот эта корона. До того в нас було безліч проєктів мережевого маркетингу. Що нового я могла ще почути на черговому заході? Я вже везде була, і в піраміді, як потім з'ясувалося, де і була Зоряна Миколаївна також. От. Але коли вона повернулася і розказала те, що щойно говорила вам, були сльози в її очах, плескали емоції. І я не достала до локтя, щоб себе вкусити за те, що не поїхала. Я поїхала на наступний захід, і це була 10-та річниця. І там народилась моя мрія. Тому я впевнена, що сьогодні в цьому залі також народиться декілька мрій. Стояти на цій сцені, вітатись в одному, в другому, в третьому, в п'ятому, в десятому статусі для нас будуть ще засновники придумувати нові статуси. Тому що перед нами весь світ. Ми тільки-тільки починаємо працювати в Україні. Ви знаєте, сьогодні взагалі унікальний день, тому що на попередньому семінарі вітали трьох майстрів, <laughs> скажімо так. Так? А сьогодні у нас три пари двойних
Двойні. Близнята.
мами і дочки, мама і дочки, мама і дочки. І мами медики, а дочки бізнес-вумен. Тому, розумієте, якісь дива відбуваються на наших заходах, і от трапляються такі неймовірні події. І ми дійсно йшли майже крок в крок, правда ж? Тому що ми прийшли не дуже якби за вами, тому що я пам'ятаю, ми приїжджали на захід Хмельницький, Зіра Сір'янівна робила один із чергових заходів, святкова презентація, дівчата теж тільки починали. І, якщо чесно, вони вже були діамантами, а ми тільки керівниками приїхали. І я отак з відкритим ротом дивилась, і мені все так подобалось. І я впевнена, що сьогодні на нас хтось отак дивиться з відкритим ротом, і так все подобається. Тому що, ви знаєте, до нового життя в нас були корови, кози, це ми руками з манікюром я носила сіно на своєму горбу. Я не буду повторювати цю історію, кому цікаво, знайдіть, десь в Фейсбуці є. Мільйон разів вже про це говорила. Але дійсно кожна дівчинка з дитинства мріє вдіти гарну сукню, пройтись по червоній доріжці, як попелюшка. Сьогодні в нас ці мрії збуваються в новому житті. Заради цього треба було мріяти. Але Треба було народитися заради тих сотень і тисяч подяк, які ми щодня чуємо від людей, які з нашою допомогою, з допомогою Людмили Володимирівни, яка нікому ніколи не відмовила в консультації, по телефону, можуть телефонувати з іншого міста, навіть з іншої країни, і питають: ми чули, що ви там десь на якійсь школі говорили, що є такий результат, чи можна отак і так щось відновити. Дайте пораду, дає. А люди дякують. Як ви думаєте, ми будемо з кожним днем ставати все краще і молодіє? Будемо. На енергії подяки. Розумієте, я просто мрію, щоб кожен, хто в цьому залі сьогодні є, щоб ви одного разу сказали: дякую тобі, Господи, за те, що привів мене в нове життя, де я отримую енергію любові і подяки від всіх, хто став поруч зі мною, від всіх, хто прийде за мною, від кожного, кому я можу допомогти. І кожного ранку ми просинаємось і кажемо: дякую, Господи, і приведи до мене ту людину, якій я сьогодні зможу допомогти. Дякуємо вам за те, що ви сьогодні є і розділяєте з нами наше свято.
Запрошуємо спонсорів для привітання. Безпосередній спонсор, діамантовий директор Микола Сильницький, місто Вінниця. Альона Ковальова, подвійний діамантовий директор. Жаль, не забуваємо про скриньку. Я вас вітаю, швидко дуже Я вас вітаю, швидко. Вітається вінницька команда подвійних діамантових директорів Людмила Гаврилюк і Альона Ковальова.
Це емоції, бо давно не бачилися. Сьогодні вперше за кілька років зібралася команда Зери Сірянівної під керівництвом Рифата Сиряновича Хасанова.